Циганка Аза знову в нас у моді, якщо судити з білбордів і сітілайтів. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І ось бачимо ми з недавніх пір ось таку прекрасну штуку. Хто ще, крім мене, вам правду скаже? Звучить майже як Шевченко, якась висока поезія. І Віталій Барвіненко, долучайтесь, нам щось, значить, обіцяє тут розказати. Що це, звідки це і як так сталося? Давайте почнемо з того, хто такий Віталій Барвіненко. Треба ж розуміти, чому цей мужчина нам про правду хоче розказати з усіх білбордів і сітілайтів Одеси. Значить так, дивимося в новини. Остання новина. Екс-нардеп Барвіненко, голова Одеської райради, отримав умовний термін в 3 роки і рік заборони на держпосади. Про це повідомлюють в Вищому антикорупційному суду. Це новина за лютий місяць цього року. Значить так, згідно з інформацією слідства, посадовець, маючи власне житло в центрі Києва, отримав понад 600 тисяч гривень компенсації з держбюджету за орендування готельного номера траля-ляля, траля-ляля, траля-ляля. Ще за 16 рік. Коротше кажучи, ось людина, яка хоче вам розказати про щось там правду, і на яку було заведено кримінальне провадження. Господь із ним. Це нас не дуже цікавить. Нас цікавить питання А. Питання номер А. Нас до департаменту реклами і до пана Ігоря Слюсаренко, до очільника цього департаменту, зокрема. Не так давно він звітував про те, що йде повним ходом кампанія по розблокуванню Одеси від сітілайтів і небажаних бордів, що начебто дуже багато коштів отримують з боржників, що хочуть очистити місто і так далі, і так далі, і тому подібне. Якщо ми так офігенно боремося з рекламою, з якимись дрібненькими фірмами, які не можуть ніяк розкрутитися і хочуть вліпити рекламу, чому ми віддаємо борди під Барвіненків? А ми знаємо, що він довіряє ділам овеці, відповідно, він у нас, значить, великий друг Біржевої. Це, типу, пану Барвіненку що, якісь преференції? Чи за що це? Чому? І воно якось, якщо скласти 2 і 2, воно якось не пляше взагалі. Єдина відповідь, яка нам залишається, то, можливо, пан Барвіненко дійсно займається якимись кришталевими кулями, картами Таро. Можливо, це взагалі не політика, а ми щось не те подумали. Біржева, як це розуміти і чому так? Департамент реклами. Чому? Чому? Як? Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ви нам пишіть в коментарі, ми побачимося знов на Першому міському. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич.